O cuius hospes tu Самого нехай вийде суд судмі, очі твої нехай побачать правоту, ти випробував серце моє, мене вночі, ти випробував. oh boy. Утверди стопимої на путях Твоїх, щоб не фіталися но. Покажи дивну милість твою, бо ти спасаєш тих, що уповають на тебе, від противників правиці твоє охорони мене. Як зіницю ока під покровом крил твоїх укри мене від лиця нечестивих, що нападають на мене від во. Моєї, що точили мене, Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. чи що переслідують мене? І свой спрямували на мене, щоб простоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобич і шукає, як звір, що причає, Господи від людей світу цього доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів твої. Сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм. Se aslavoj u